Молодці, дітки, ви перепочили, і ми рухаємось далі. Подивіться, перед нами на картинці дві річки. Одна широка, інша вузька. Як ви гадаєте, яка широка? Праворуч чи ліворуч? Так, правильно, річка та, що праворуч, вона вузька, а та, що ліворуч, вона широка. В мене, подивіться, є два кораблики. Жовтий і червоний. Як ви гадаєте, який кораблик попливе по широкій річці? Так, правильно, по широкій річці попливе червоний кораблик. А жовтий по якій річці попливе? Так, правильно, жовтий кораблик попливе по вузькій річці. Так, дітки, а нашим друзям потрібно вирушати далі. І перед ними дві доріжки, одна широка, інша вузька. Як ви гадаєте, по якій доріжці піде курочка? Так, курочка піде по вузькій доріжці. А по якій доріжці піде ведмедик? Так, ведмедик піде по широкій доріжці. Так, наші друзі дістались до Наталки в гості, а ми з вами давайте згадаємо, по якому місточку йшов Мишко? По широкому чи по вузькому? Так, Мишко йшов по широкому місточку, а по якому йшла курочка? Так, курочка йшла по вузькому місточку. Якого кольору був вузький місточок? Вузький місточок був зелений, а широкий місточок був червоний. І наостанок давайте зробимо подаруночки нашим друзям. Який е, шарфик ми можемо подарувати Мишкові? Так, Мишкові ми подаруємо найширший шарфик. Який шарфик ми можемо подарувати курочці? Так, курочці ми подаруємо найвужчий шарфик. І який шарфик ми подаруємо ляльки Наталі? Подаруємо той, що посередині. Дітки, ви молодці, впорались з завданням, а ваше завдання на дом буде таке – знайти в себе вдома два шарфики, широкий та вузький, і порівняти їх за шириною. А я з вами прощаюсь. До побачення!